Да, здорово, чуваки, ви на каналі Холі Буба Баба Буба. Я дебіл.
Да.
<laughs> І все, блядь. І, і сьогодні, короче, будемо ми грати колаб з Майнкра... в Майнкрафті з Денісом П. <laughs> з, з Дімоном Покемоном. Ну, і ще з ABOBA вісімдесят п'ять, я хер знаю.
М, Да, короче. Ну, что да. Короче, все. Пошли, пошли, я знаю, куда бежим. За мной беги.
А нічого, що я тебе просрав?
Х- Що?
А нічого, що я тебе просрав, ні?
Я бачу твій нік, мій нік, бачиш? Пошли.
Серйозно, я тебе не бачу?
Ну вон, блін, я за скалою. Ти в корову превратився? А. Пішли за мною. За мною, бобус.
Я не абобус.
А хто? А, а, квадра...
Це, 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 це ти абобус, тому що ти абоба в тебе.
а, Квадра... Квадрачкобус? Вон туди, бачиш домик?
М.
Там жити будемо.
Це ти вже построїв так быстро?
Алло, це структура. Це в світі генерується.
Ладно. Подожди мене, чого ж ти такий быстрый?
Ну, е, щоб ти знав, існує така от кнопочка.
А, ну і.
Щоб ускорятись. Опа, чики-бамбоні! Бум!
Чики-бамбоні, чики-бам, чики-бам.
Ти где?
Я сзади.
А. Так, ну що, пішли лутати. Так.
Давай, давай зразу золотий сет зробимо.
Який золотий? Золото це говно. Лучше желізний.
Ну, желізний.
Опа, кузница. Тут дві кузниці, похоже. Реально.
Давай. Що це?
Так, давай, іди лутай, іди лутай е, той сундук, а я тут. Так, желізо, ага, ага, ага. Хлебушек. Так. Так, надіваємо на себе супер. Пішли ще другу залутати. Тут дві. Пішли, пішли, пішли.
Угу.
Вот, ще одна. Ще, мо- ще може тобі щось буде. Опа! Опа, тобі теж штани і носки будуть. Штани і тапки.
Ну який я сліпий, ну я опять просрав тебе.
Та ти де? Я тобі. е, ко- ко- Я тобі.
Я Барсика бачу.
Якого Барсика?
Ось цього. Тут Барсик ходить.
Може, котик?
Ну, котик Барсик я назвав.
Ну, е, спочатку риби злови, потім його приручиш і назвеш Барсик. На тобі.
Спасибо, железный сет, что ли?
Ні. Штани, ну, е, ш- штани, тапки.
Быстрее.
Все, надівай.
Ага.
Так, в тебе є меч.
Меч є. І по...
Так.
Ага.
Що далі будемо робити?
Я не знаю.
Копать?
Що то копать будем?
Е, давай спочатку підемо угля добудемо десь. Камня добудемо.
Угу.
І вже будемо. Давай отут от шахту робити будемо. Будемо тут жити, якщо що.
Ну, давай. Ну, хорошо, поняв, поняв, поняв.
Кузниці. Так, ну давай дерево хоча б добудемо спочатку.
Ну, дерево це легкусенько добити.
Да, руками.
Ну, ти дебіл.
А що, кіркою, типу?
Ну, типа, да.
Мечом? Ти ж...
А, ну...
Ти зря меч ламаєш, рукой добувай, біцуху качай.
<laughs>
Все.
Ти прям рифму зачитав. Бери. Все бери, брати надо. Ти, блін, як будто всю березу забрав, а я практично не одної.
Все. Та бо я знаю, що крафтити нам. Во, верстак. Крафчу лоп... Е, крафчу лопату, крафчу щит.
Надіюсь, що ти нам ніяку хрень не будеш крафтити.
Е, в тебе ще дерево є?
У мене, у мене одне, один блок є.
Давай. Я тобі ще щит скрафчу, якщо мені хватить. А, мені не хватить, іди ще добувай.
Та.
Ща, почекай, тобі топор скрафчу. Все. Іди топором добувай.
Забирай. Ось.
Е. А, в тебе ж дай мені один кусочок ще желіза. Желізо один кусочок.
Желізо.
Та просто дай все, я потім отдам. Ти що делаешь?
<laughs>
Все, давай. Я той щит скрафчу. Але спочатку дерево добудь. У мене немає дерева.
А скільки ми, а скільки блоків?
Та о...
Все дерево, короче, добути.
хай буде. Ну не весь ліс, хоча б одне добудь.
Так я одне і буду добувати.
Ну і добре.
Як я на ізі розвалюю.
Ну, я ж тобі топор скрафтив, тепер побільше буде. Так, я поки що. Так.
Так.
Все, добув.
Щас, я щас до кінця добиваю.
Та мені одного було хватить півблока. Я ззаді, давай сюди. О, все. Спасибо. Я пішов той щит крафтити. Так, може тобі е, кірку скрафтити?
Е, яку? Дерев'яну?
Желізну.
А, желізо давай.
У мене все.
Який я...
Дебіл?
Ну, конечно, хто ще може бути?
А що таке?
Я впав, ну це прекрасно.
Ну, а що ще це може бути?
Що може бути прекрасніше? Як мені тепер піднятись на гору?
Що?
Як мені тепер піднятись на гору, кажу?
Дай вгадаю, ти там?
Я вообще... Диви, де я?
Я твій нік не бачу.
Я вообще хрен знає де.
А, вон ти.
Так.
Да, я аж туди впав.
Та тут аж є підйом, во, подивись, дерево просто зламай тут. Лістики.
Точно, тут мене лістики ламати.
Так, на і на. На тобі щит і кірку.
Угу. Так. <clears throat>
На тобі. Я ж тобі дав кірку і щит. Вон, забери.
Блін.
Щит.
Блін. Хорош.
Щит в праву руку бери.
Щит. А я куди, блін, беру?
А, вправо, я кажу, в другий слот. Отак. Поняв?
Яку вправо, це ліву?
Ай да пофіг, в другий слот.
Та ну ё-моё.
Так, все, у нас є.
Як мені тепер туди запригнути?
Як я, як зайчик, вот так от шприк, шприк, шпрак. Ну вот так от, ти ж бачиш, во, вот так от шпуньк. І вот так. О, молодець.
Я еле-еле забрався, це взагалі нереально.
Ну да. Мастери паркура на районі.
Мастер паркура це тільки ти тут.
Я, я мастер читав, але на цей раз без читав.
Ёперний театр.
Так, що?
Ну це ну...
Тільки не кажи, що ти в воду впав.
Конечно, впав.
А, по воді піднімися, я тобі блоки поставлю. Ща, землі накопаю. По воді піднімайся, я тут тобі тут платформу построю. Або давай землі тобі скину, построїшся.
Скинь. Мені дофіга головне, щоб було.
Давай накопаю. У мене з цим немає проблем, в мене є лопата. Так. Ляві. Якщо не хватить, ще дам. Во, поклав там. Забирай.
Де? А, бачу.
Сліпе ти.
Ну, я сліпе.
Давай от сюди, от, якщо що. О, тобі ще з головою хватить. Алло!
А, вже все? Все.
Все, давай. Що ж?
Я тобі, я тобі, наверное, даже всі скину вже на обратно.
Так а нахера воно мені?
Та боже, бери.
Хай втопиться.
Ну, хай втопиться.
Все, пішли копати. Пішли шахту копати.
Угу.
Ну як коп... е, пішли? Я буду копати. Ти ж лініва срака.
І що, і мені що робити?
Все, то за мною йди. Я ж копати.
Окей.
Блін, в мене вопрос, як ми будемо освіщати все.
Та. О, та.
Та ё-моё. Короче, у нас нічого не получится, на...
Дядя.
Надо факела. Так що вилазь, пішли уголь добувати.
Уголь.
Уголь, уголь.
Де я тобі уголь візьму?
Шахту знайдемо вже. Потім е, сюди вернемося.
Угу.
Так, а я хочу кое-що перевірити. В мене збереження інвентаря включено.
Хто там?
Е, Включено. Фух.
Ну, давай.
Ой, е, братан, спадки надо, або. Або МБВ.
Ти врубив.
Які чити? Це магія в МБВ.
М.
Ладно, шучу, чити.
Ай, ладно, наорався, наорався, все, пішли. А де ти?
Е,
Да! Ну, мене опять викинуло на прекрасно. Добрий день. Е, короче, ну все, ідеально, друзі. Всім удачі і всім пока-пока. Це ідеальне відео.